За інформацією Київводоканалу, вода, що подається в мережу Києва, завжди відповідає державним санітарним нормам. Про те, що можна пити воду з крана, не раз заявляв і мер Києва Віталій Кличко. Утім, кияни часто скаржаться на погану якість води, на те, що вона каламутна та має неприємний запах.
Чи справді безпечно пити воду з крана у Києві?
За даними Київводоканалу, кияни щодня споживають до семисот мільйонів літрів води, і аби потрапити в кран, вода подекуди долає близько чотирьох тисяч кілометрів. Саме така довжина київських водопровідних мереж. Головні ж джерела постачання води в столиці – це річки Дніпро, Десна та до десяти відсотків артезіанські джерела. Дивлячись на те, як щороку зеленіє вода в Дніпрі, страшно уявити, що саме її споживають містяни. Дойче велле вирішила перевірити якість води з крану у Києві, відправивши пробу науковим фахівцям. Воду набираємо в типовій багатоповерхівці, зведеній вже в часи незалежності поблизу залізничного вокзалу. За чотири дні лабораторія «УкрХімАналіз» має зробити повну діагностику води з міського водопроводу. Тим часом якість води в кранах регулярно перевіряють і лабораторії Київводоканалу. Щоправда, контролювати їх донедавна не було кому. Раніше це зрідка робив Київський міський лабораторний центр. Втім, з березня дві тисячі двадцятого року, з початком пандемії ковід дев'ятнадцять, ер ен бе о вирішила, що воду слід перевіряти частіше і ретельніше. Тож тепер забори відбуваються щотижня.
Є результати за е, поточний період, е, вичерпний період цього вже поточного року. І я ж кажу, що у нас було відібрано, е, взагалі було відібрано сто тридцять сім проб за рік, за дві тисячі двадцять перший рік, з січня по е, червень місяць. З них е, відхилень по централізованому, та що вода Києводоканала, було тридцять одне відхилення, з них було шістнадцять відхилень по бактеріологічним показникам і дев'ятнадцять відхилень було по санітарно-хімічним показникам. І от тут треба е, обов'язково на що звернути увагу, то що от всіх відхилень, та, що вода безпосередньо подається Київводоканалом до контрольних точок, тобто до будинків, вона не відповідала в п'ять проб, тільки не відповідала. І де, це по бактеріологічним показникам, і дев'ять проб по санітарно-хімічним. Інша вода була, ну, з, відбиралась вже з, безпосередньо з крана, але не е, фізичних осіб, тобто мешканців, а в, у суб'єкта господарювання. Це були дитячі садочки, це були позаміські табори, тобто ті е, об'єкти, промислові підприємства.
Тож, як показує дана перевірка, майже кожна п'ята проба не відповідає державним санітарним нормам. Відхилення почали відбуватися з потеплінням з травня по липень. Саме в цей період кияни масово скаржились на те, що вода в крані рудого кольору і має неприємний запах. У Київводоканалі визнають існування цієї проблеми та пояснюють її аномальним потеплінням та зміною клімату.
На сьогоднішній день можна констатувати, що якість річок категорично змінюється в гіршу сторону.
І для прикладу хочу сказати, що на деснянських очисних спорудах взагалі, використовуючи коагулянт, дози коагулянту цього були протягом року двадцять п'ять-тридцять міліграм на літр. Отака цифра. То в цьому році ми використовували дозу сто тридцять. Це свідчить про те, що забрудненість збільшується, і ми змушені коригувати свої технологічні процеси, збільшувати витрати реагентів, щоб забезпечити норми питної води. По Дніпру сьогодні ситуація ще гірша.
Водопровідна система столиці закільцьована і змішування і очистка води відбуваються на двох очисних станціях – Дніпровській та Деснянській. Вони збудовані ще за радянських часів. Одній понад вісімдесят років, іншій – шістдесят. Вода на них очищається за традиційною технологією, що включає дві стадії хлорування та відстоювання, фільтрування на піщаних фільтрах. За весь час модернізовувалися певні споруди станції, змінювалися технічні процеси очистки води. Наприклад, на Дніпровській станції вже майже рік для очистки води використовують діоксид хлору, що, на відміну від хлору, забезпечує повну бактеріальну чистоту води. Втім, цього недостатньо, і в самому водоканалі кажуть, що станції потребують повного капітального ремонту. Крім того, Київводоканал відповідає за якість води у так званих контрольних точках – місцях входу води в будинок. Далі відповідальність перекладається на утримувачів будинків, ЖЕКи та О С Б Б. Саме через застарілу водопровідну систему будинку найчастіше і стаються відхилення від норми, упевнені на підприємстві.
Розглядаючи скарги, які надходять до нас, ми, безумовно, маємо інструкцію, алгоритм, як реагувати на них. Виїжджає лаборант і відбирає якість води в трьох точках: на вході в будинок по можливості, у консьєржа на першому поверсі і у людини там за тією адресою чи в тій квартирі, які скаржиться. Для того, щоб порівняти якість. Інколи за результатами аналізів з'ясовується, що на вході в будинок вода нормативна, а в квартирі вона гірша. Тоді з'ясовують причину. Це власник будинку повинен теж приймати участь. Чи це впливає, наприклад, фільтр, який в квартирі є, і він може, термін його експлуатації вийшов з ладу, чи просто внутрішньобудинкові труби, по яким вода проходить до квартири, які також повинні проходити профілактичні санітарні заходи, що, на жаль, на сьогодні практично не робиться.
Виходить, аби впевнитися в якості води, слід її перевіряти самотужки? Тим часом лабораторія підготувала для дойче велле аналізи проби води з крана.
Ми проводили аналіз на п'ятдесят показників. Це такі найбільш розповсюджені, які для питної води потрібні: залізо, нітрати амоній, жорсткість тут є, хімічне споживання кисню, гідрокарбонати, сульфати, хлориди, натрій, там, кальцій, магній. Ось також ми проводили аналіз на важкі метали, на пестициди, на пави. І за результатами Ми бачимо, що у воді немає перевищень по всім цим п'ятдесяти показникам, так? Все у межах норми, норми, які у нас в Україні діють. І висновок, що вода придатна до пиття.
Лабораторія, як і решта контролюючих органів, перевіряє якість води згідно з державними стандартами, які оновлювалися у дві тисячі десятому році. Цей документ замінив застарілий радянський ГОСТ та містить максимально наближені до Європейського Союзу норми. Однак для повної відповідності бракує ще щонайменше десяти показників. Над новим документом нині працюють в МОЗ.
Висновок.
Вода з крана в Києві подекуди справді відповідає державним стандартам, за якими навіть у сирому вигляді придатна для пиття. Утім, аби впевнитися, чи безпечна вода саме в вашому крані, одних результатів перевірки Київводоканалом недостатньо. Навіть якщо у точці входу в будинок вода відповідатиме нормам, вона може забруднитися через старий водопровід вашого будинку. Крім того, з огляду на стрімку зміну клімату, Київводоканал не завжди встигає реагувати на сезонні погіршення якості води в річках і доводити воду до контрольних точок у безпечному виді.